На тілі Ірини Ноздровської було нараховано сімнадцять колото-різаних ран. Після передачі справи до суду Россошанський змінив показання, кажучи, що взяв на себе злочин, піддавшись по суті шантажу поліції в обмін на обіцянки звільнення сина, який відбував тюремний строк за смертельну Д Т П. У разі визнання вини йому начеб обіцяли звинувачення у вбивстві в стані афекту і максимум два роки позбавлення волі. Та психіатрична експертиза не підтвердила, що Россошанський був у стані афекту. третього серпня дві тисячі двадцять другого року Шевченківський районний суд Києва визнав Юрія Россошанського винним у навмисному вбивстві з особливою жорстокістю та засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Київський апеляційний суд залишив вирок без змін. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році Верховний суд скасував рішення апеляційного суду та призначив новий розгляд справи в апеляційній інстанції.
Ой, як же ми тебе кохали, як ми тебе кохали, як ми тебе вчили, як ми радувалися твоїм першим шажкам.